Привіт, малята! Сьогодні ви почуєте казку про Колобка. Він був веселим і сміливим, але зробив помилку, яка коштувала йому надто дорого. Хочете дізнатися, яку саме? Тоді слухайте уважно. Натисніть підписку та лайк, щоб не пропустити нові історії. А тепер вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Жили собі дід та баба. Одного дня вони спекли круглого рум'яного колобка, поклали його на вікно остудитися. Та колобок не захотів сидіти на місці і покотився у ліс. Я колобок, я колобок, я по світу йду, пісеньку свою несу. Спершу зустрів його зайчик.
Колобку, я тебе з'їм.
Я колобок, я колобок, я по світу йду, пісеньку свою несу. Від баби я втік, від діда я втік і від тебе утечу. І справді, утік від зайчика. А далі зустрів вовка.
Колобок, я тебе з'їм.
Я колобок, я колобок, я по світу йду, пісеньку свою несу. Від баби я втік, від діда я втік, і від тебе утечу. І від вовка колобок утік. Та ось назустріч йому ведмідь.
Колобку, колобку, я тебе з'їм.
Я колобок, я колобок, я по світу йду, пісеньку свою несу. Від баби я втік, від діда я втік, і від тебе утечу. І від ведмедя утік. А на галявині сиділа хитра лисичка. Ой, який ти гарний, колобочку. Заспівай мені пісеньку ще раз та підійди ближче. Я колобок, я колобок, я по світу йду, пісеньку свою несу. Від баби я втік, і від діда я втік, і від зайця я втік, і від вовка я втік, і від ведмедя я втік, і від тебе втечу. Ти так тихо співаєш, не чує баба. Підійди ще трішки ближче. Колобок підкотився зовсім близько, і лисичка його з'їла. От так і сталося, що веселий колобок пропав через свою довірливість. Мораль проста, малята. Не завжди гарні слова означають добрі наміри. Будьте уважні та слухайте поради своїх люблячих вас батьків. Якщо вам сподобалося, натисніть лайк та підписку. І до нових зустрічей!